США стали набагато краще розуміти позицію Російської Федерації щодо України після проведення двосторонніх консультацій. Про це повідомляє Рубіо. Заяви держсекретаря США. Військового вирішення цієї війни немає, треба бути відвертим. Росія не збирається просто захопити Україну і взяти всю країну. Чого ж не збирається? Збирається, тільки не може, чуваче. А Україна не може відтіснити їх назад до позицій 2014 року. Тут ти маєш рацію. Якщо переговори під керівництвом США зазнають невдачі, Україна може опинитись у незручному становищі в майбутньому та отримати від Російської Федерації більш жорсткі умови миру. От як завернув він. Мовляв, не хочете по-поганому, по-хорошому буде гірше. Ну і міністр оборони США Піт Хегсет заявив, що США більше не можуть виконувати роль гаранта безпеки для Європи. В Європі це вже зрозуміли. І що ж, бляха, змінилося? <laughs> Окрім Трампа в цій Америці, що вона отак зразу. Де ж всі ті потенції, що вона тепер і того не може, і того не може. Триндюки.